Росіяни знову запустили шахеди по території України. Наразі відомо тільки те, що пуски відбулися із Курської області. І станом на зараз поки немає детальної інформації стосовно кількості шахедів, але от очікуємо повітряні тривоги. Ну і, власне, як завжди, закликаємо вас подбати про свою безпеку, оскільки сьогодні шахеди вже наробили немало біди. І загалом ми бачили, як росіяни намагалися кількома хвилями запускати дрони іранського виробництва по українській території. І станом на зараз уже маємо ну, таку аналітику чи аналіз Центру протидії дезінформації. І там вказують на те, що росіяни намагаються вивести нальоти шахедів ледь не на цілодобовий формат. Заявив про таке керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України Коваленко. Послухаємо детальніше.
Росіяни намагаються вивести нальоти шахедів майже на цілодобовий формат. Такі атаки мають як військові цілі заради економії ракет, так і розвідувальні. Крім того, це спроба постійного психологічного тиску на населення, щоб зламати мотивацію до опору.
Втім, як зазначив Коваленко, нові способи збиття шахедів на підході, тож все буде добре, написав він. Ну, будемо е, очікувати і стежити за тим, що це за нові способи збиття шахедів можуть бути, оскільки е, дійсно зараз ми бачимо, що росіяни інтенсифікували е, терор цими дронами іранського виробництва українць, українців і української території. Е, і от сьогодні також аналізуючи кілька хвилей атак ворога цими безпілотниками по нашій країні, в Київській міській військовій адміністрації пояснили тактику Росії під час атак дронів на нашу столицю. Там зазначають, що російські військові фактично щодня атакують Київ дронами. Ну і дійсно треба сказати, що впродовж останніх двох місяців фактично в нас був лише один день, одна доба без запуску е, росіянами цих дронів, і це було чотирнадцяте жовтня. Але от починаючи від вересня, фактично цілий жовтень, і станом на зараз ми вже маємо друге листопада, росіяни, ну от, получається, безперервно атакують за винятком одного єдиного дня. Так от, як заявляє речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов, за його словами, зараз росіяни застосовують нову тактику. Вони намагаються м, запускати шахеди так, аби дрони крутилися в певних зонах і привертали увагу сил протиповітряної оборони. Основна мета цієї тактики полягає в тому, аби максимально заплутати сили протиповітряної оборони України. Тобто ворог намагається зробити так, аби українські мобільні групи постійно переміщувались і таким чином окупанти могли, ну, по суті, створити собі коридор для проходу уже наступних хвиль дронів, які летять, ну, от, зокрема, на столицю. Послухаємо детальніше Шаманова з цього приводу.
Це постійне намагання виявити слабкі місця П П О і виявити, де саме вона знаходиться, щоб наступні хвилі ці локації обійшли. Зараз вони застосовують саме таку тактику, коли на місто шахеди заходять на низьких висотах, а атаки ідуть хвилями.
Нагадаю, що сьогодні рано вранці окупанти знову намагалися атакувати столицю, але й не тільки безпілотниками. Силам протиповітряної оборони вдалося знищити всі дрони, які летіли на Київ. Але, хоч прямих влучань у місті не було, проте уламки спровокували пожежу верхніх поверхів у багатоповерхівки у Святошинському районі. Крім того, так само уламки цих дронів падали і ще в п'яти районах нашої столиці. Ну і після уже фактично ліквідації наслідків ворожого удару у Києві сталася ще одна пожежа, власне, після а, вибухів. І, зокрема, виклик екстрених служб фіксували у Шевченківському районі столиці, знову ж таки, внаслідок падіння уламків а, безпілотників. Там дрони влучили в офісну будівлю і пожежа сталася на одному із поверхів. Перед тим, як я вже казала, у Святошинському районі теж на верхніх поверхах багатоповерхівки виникла пожежа теж через падіння уламків дрона на будинок. І е, згодом стало відомо, що кількість постраждалих через цю атаку зросла, і зараз їх уже е, двоє. Зокрема, говорив про це як мер столиці Віталій Кличко, так і в Національній поліції. Нам повідомили е, цю е, інформацію. Ну і так само зазначу, що власне через атаку дронів сьогодні виникли проблеми зі світлом у Києві і області. Як повідомляють в ДТЕК, сьогодні ворог вкотре атакував столицю та область дронами. Внаслідок падіння уламків зафіксовано три факти пошкодження мереж. Ранкове враження транзитної високовольтної лінії на Київщині призвело до відключення світла в столиці. Частина будинків Голосіївського району залишилась без електрики. Ну і працівники ДТЕК оперативно перезаживили клієнтів і протягом однієї години світло вдалося повернути. При цьому сама високовольтна лінія ще потребує ремонту. Ну, але, власне, не столицею і київським регіоном єдиним. Також сьогодні у Хмельницькій області дрони пошкодили елеватор. І, зокрема, як повідомляють уже в Хмельницькій обласній військово-цивільній адміністрації, під час повітряної тривоги в області сили протиповітряної оборони знищили два дрони, і в результаті атаки завдано незначних пошкоджень конструкціям, конструкціям, перепрошую, елеватора. Звернення щодо постраждалих, на щастя, не надходило. Ну, а в Черкаській області, знову ж таки, через атаку дронів пошкоджене тамтешнє підприємство. Як повідомляють вже в Черкаській обласній військовій адміністрації, через падіння, знову ж таки, уламків безпілотника на Золотоніщині пошкоджено майно одного із підприємств, але, на щастя, знову ж таки, минулося без потерпілих. Ем, Тож, тривога тут загалом тривала понад п'ять годин поспіль. По ворожих цілях працювали сили протиповітряної оборони і три одиниці ворожих шахедів локаційно втрачено, зазначив очільник Черкаської О В А. Ось така ситуація по регіонах. Ну а Росія, власне, не припиняє свій терор, як ми бачимо, вона його лише інтенсифікує. І це, по суті, є наслідком того, що терористи вміють використовувати час, який дає їм нерішучість світу. Про таке сьогодні заявив Володимир Зеленський, знову ж таки, коментуючи атаки чергові ворога. За його словами, росіяни, агресори, наш ворог вміє використовувати нерішучість світу. Пропоную послухати пряму мову.
Удари та пошкодження були й у Полтавській, Сумській та Харківській областях. Я дякую нашим захисникам неба, які щоночі збивають шахеди. Цього року майже кожна ніч, іноді і ранок, і день загроза шахедів. Ударних дронів, які Росії дав Іран і які стали одним з основних знарядь російського терору проти України. Потрібна можливість знищувати й бази зберігання шахедів, і всю наявну інфраструктуру їхнього виробництва та логістики. Терористи, на жаль, уміють використовувати час, який дає їм нерішучість вільного світу.
Ну і знову ж таки, такі терористичні удари нашого ворога по українських містах лише доводять, за словами Зеленського, що тиск на Росію і її спільників недостатній. А, ну і ем, коли ми кажемо про спільників Росії, то тут е, варто, очевидно, згадувати ще й Північну Корею, тому що а, станом на зараз маємо і дещо оновлену інформацію від нашої розвідки. Росія перекинула до районів поблизу з Україною уже понад сім тисяч військових ка ен де ер. За повідомленням ГУР, військовослужбовці з Північної Кореї озброєні, зокрема шістдесятиміліметровими та мінометами, перепрошую, автоматами А К дванадцять, кулеметами, снайперськими гвинтівками, протитанковими ракетними комплексами та ер пе ге. Крім того, їм видали певну кількість приладів нічного бачення, тепловізорів, коліматорних прицілів та біноклів. Ну і ми лише можемо констатувати, що дійсно от ця загроза з боку Північної Кореї, вона зростає.
А поки, знову ж таки, світ не проявляє достатньої рішучості, і фактично ми не бачимо, ну, жодної практичної реакції на появу північнокорейських військових на російській території і, власне, їхню підготовку вже безпосередньо до задіяння в бойових діях проти України. Тим часом американське видання «Політіко» пише про те, що, власне, Зеленський е, вимагає від Заходу дозволити удари по північнокорейським військовим у Росії. Е, За словами нашого президента, усі тільки й чекають, коли північнокорейські військові почнуть нападати на українців. Чекають і нічого не роблять. Е, Партнери України мають дозволити Києву завдавати ударів по військам ка ен де ер, як каже Зеленський, у той час, коли вже понад десять тисяч таких військових готуються розпочати бої вже безпосередньо на передовій, власне, на фронтах. Зеленський знову закликав західні країни зняти заборону на нанесення ударів ракетами далекого радіусу дії по російській території. В даному випадку для запобіжних ударів по таборах, де розміщуються північнокорейські військові. Але замість такого необхідного далекобійного дозволу Сполучені Штати, як каже Зеленський, дивляться, Британія дивиться, Німеччина дивиться, нарікає український е, лідер. Всі тільки й чекають, коли північнокорейські війська почнуть уже безпосередньо нападати на українців. Ну а, власне, очільник нашого, наш головнокомандувач Олександр Сирський додає, що українські війська нині стримують одну з найпотужніших російських наступальних операцій з моменту початку військового конфлікту. Е, і коли ми говоримо дійсно про там уже майже три роки повномасштабної війни, то станом на зараз українська армія стикається з однією з найбільших загроз. А маємо це чітко розуміти і усвідомлювати. Ну і більше того, зусилля нашого ворога, очевидно, підсилюють військові з Північної Кореї. На даний момент міністр закордонних справ ка ен де ер прибув до Москви, аби підтвердити відданість Пхеньяну стратегічному партнерству із Москвою. Ну і, власне, як фактично він заявив, що Північна Корея завжди буде твердо стояти на боці, цитую, наших російських товаришів до дня перемоги. А, ну і, власне, цей представник е, Пхеньяна пообіцяв е, непереможне військове е, фактично співробітництво і похвалив, цитую, мудре керівництво Путіна. Тобто в той час, поки ми бачимо, як е, наші вороги фактично так е, посилюються, Американські офіційні особи продовжують відхиляти прохання про завдання ударів по цілях на території Росії, незважаючи на повідомлення про швидке розгортання північнокорейців. Ну і як визнав у Вашингтоні держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, ми очікуємо, що це відбудеться найближчими днями, сказав він напередодні. Але от всі очікують та поки якось не дуже щось роблять, на превеликий жаль. Тим часом міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін вирішив, до речі, напередодні американських виборів нагадати, що майже за тисячу днів війни Путін не досяг начебто жодної зі своїх стратегічних цілей в Україні. За словами Остіна, російський диктатор не досяг, власне, своєї мети в Україні, попри те, що вже пройшло майже тисячу днів боїв. Натомість, за словами Пентагону, Росія заплатила приголомшливу ціну за імперську дурість Путіна. Послухаємо.
Після майже тисячі днів війни Путін не досяг жодної зі своїх стратегічних цілей. Президент України Володимир Зеленський не втік, Київ не впав, і Україна не здалася. Натомість Росія заплатила приголомшливу ціну за імперську дурість Путіна. Сотні тисяч російських жертв з лютого дві тисячі двадцять другого року і понад двісті мільярдів доларів було марно витрачено.
Ну, ось так, як я вже сказала і звернула на це увагу, що напередодні американських виборів, власне, представник демократичної команди, представник адміністрації Байдена от нагадує про те, що начебто ось таких важливих перемог здобуто в Україні. Ну, і справді не можна цього применшувати, але в той же самий час американці мовчать про те, що дійсно, як сказав наш головнокомандувач Сирський, станом на зараз Збройні сили України стримують один із найпотужніших наступів від початку повномасштабної війни. І відповідної реакції з боку наших партнерів на Заході ми на це не бачимо. Ми не бачимо станом на зараз необхідної допомоги і підтримки, і, зокрема, реакції навіть на появу тих самих північнокорейців і загалом, власне, на сприяння і дозволів тих, які зараз потребує українська влада, українська армія, для того, аби стримувати ось цей шалений наступ ворога, для того, аби його знекровлювати і послаблювати. І таких довгоочікуваних далекобійних ударів, надання нам ширшого спектру озброєнь станом на зараз немає. Але наші американські партнери от звітують, фактично нагадуючи своїм виборцям про те, яких перемог в Україні здобуто. Ну, в будь-якому випадку, повертаючись до того, що ситуація складна на полі бою, треба дійсно розуміти виснаженість Збройних сил України. Це стосується, зокрема, і зброї, яку ми недоотримуємо з боку наших західних союзників. Це стосується в тому числі і, власне, нестачі людей безпосередньо на позиціях. Ми розуміємо, що Складаючи всі ці фактори докупи, то дійсно, можливо, там українська армія зараз у найважчому становищі за весь час повномасштабної війни. Разом з тим ми бачимо, як наш ворог підсилюється за допомогою союзів, на які, як я вже й говорила, світ ніяк не реагує. За минулу добу на нашому фронті відбулося сто двадцять шість боєзіткнень, нагадують в Генеральному штабі. Російські загарбники продовжують найбільше тиснути на двох напрямках у Донецькій області. Зокрема, мова йде про Курахівський та Покровський напрямок, де триває шалена кількість боєзіткнень, найбільше їх на Курахівському. За останню добу сорок вісім таких зіткнень сталося. А якщо говорити про Покровський, то ворог тут здійснив тридцять шість штурмових і наступальних дій. Ну і, власне, очевидно, що росіяни намагаються тиснути, вони намагаються здобути якомога більше результатів вже безпосередньо перед фактично завершенням, так, американського виборчого циклу в Сполучених Штатах Америки, вочевидь, сподіваючись, що вдасться всадити українців за стіл переговорів в результаті, ну, фактично, і результатів волевиявлення за океаном. Ну і загалом останнім часом ми дійсно бачимо, що дуже багато з'являється розмов, дискусій на тему того, що варто, пора починати переговори. І очевидно, що росіяни намагаються переконати і нас, і Захід всіма доступними способами в тому, що начебто варіантів продовжувати цю війну і вигравати у Росії залишилось небагато або й зовсім мало. І знову ж таки, навіть коли ми кажемо про ці от безперервні терористичні атаки дронами по території нашої країни, знову ж таки, це той самий психологічний тиск ворога для того, аби змусити нас здатися. Як би там не було, ще про Північну Корею хочу трохи поговорити, оскільки в останньому звіті Американського інституту вивчення війни йде мова, власне, західні аналітики публікують оцінки наслідків участі ка ен де ер у війні проти Росії і говорять про те, який це вплив буде мати. Отже, наслідки прямого долучення Північної Кореї до війни Росії проти України на боці Москви вийдуть далеко за межі поля бою на театрі воєнних дій. Зокрема, це може мати довгостроковий вплив на стабільність і Корейського півострова та Азійсько-Тихоокеанського регіону. Як пише Американський інститут вивчення війни, російське військово-політичне керівництво, ймовірно, залучить північно-корейську живу силу, щоб підтримувати її поточні наступальні зусилля на війні проти України. Ну, фактично, ми бачимо зараз вже останні етапи підготовки до цього.
Також Кремль намагатиметься долученням північнокорейських військових компенсувати, очевидно, потреби у внутрішньому потенціалі власне російської армії. Однак наслідки розгортання північнокорейських військ, як я вже сказала, виходять далеко за межі поля бою в Україні, зауважують аналітики. Пхеньян сподівається, що військовослужбовці ка ен де ер отримають бойовий досвід в умовах сучасної війни, і який Північна Корея може сподіватися застосувати уже до майбутніх конфліктів, у яких вона може брати участь. Ну і зближення між Північною Кореєю та Росією створює явну ймовірність загрожувати довгостроковій безпеці на Корейському півострові та, власне, ширше, якщо говорити про Азіатсько-Тихоокеанський регіон. В публікації Американського інституту вивчення війни йдеться, що північнокорейські солдати вступили в бойові дії в Курській області разом із військами ер еф. Разом з тим у світі, у звіті зауважується, що Пхеньян наразі категорично заперечує всі докази щодо відправки своїх військовослужбовців на війну. При цьому Кремль неодноразово наголошував на начебто передбачуваній законності співпраці Росії і ка ен де ер, аби налагодити відносини з Південною Кореєю та завадити Сеулу напряму надіслати е, пряму військову допомогу для України. Тобто таку мету також е, переслідує в даному випадку Москва. Ну, а більш чітке заперечення Північної Кореї може відображати бажання уникнути додаткових або посилених міжнародних санкцій проти Пхеньяна. Ну, я не знаю, про які ще може мова йти санкції в умовах, коли е, там режим, який є одним із е, тих, які найбільше обкладені санкціями на цій планеті, має можливість реалізовувати свою ракетну е, програму, випробовувати, е, зокрема, міжконтинентальні балістичні ракети, що трапилось напередодні. Ну, але, знову ж таки, повертаючись до того, що було на початку, світ продовжує за цим спостерігати. Так само в Американському інституті вивчення війни додають, що Південна Корея начебто може відмовитися від надання військ для допомоги Росією. Залучення російською армією ка ен де ер до війни проти України може призвести до високого рівня втрат серед північнокорейських військових, які, треба сказати, погано підготовлені і не мають, ну, очевидно, практики ведення реальних бойових дій, попри те, що північнокорейська армія є однією з найбільших у світі і налічує один мільйон двісті тисяч осіб, але рівень її підготовки вкрай низьких, низький. Тож війська азіатських союзників навряд чи зможуть повністю, е, власне, відповідати е, фактично тим вимогам, які ставить перед російською армією сучасна війна. Ну і разом з тим навряд чи Росії вдасться компенсувати втрати свого особового складу за допомогою північнокорейців, пишуть західні аналітики.
І, знову ж таки, нагадують про зустріч, яка напередодні відбулася у Москві міністрів закордонних справ Росії Лаврова та Корейської Народно-Демократичної Республіки Чо Сон Хуї. Під час візиту північно-корейська сторона заручилася міцними гарантіями підтримки Кремля на якраз фоні розгортання своїх військових. Також Чо зазначила, що диктатор Кім Чен Ин доручив підтримувати до перемоги священну війну Росії проти України. Але в Інституті вивчення війни звернули увагу на звернення Чо до концепції священної війни. Аналітики нагадали, що Російська православна церква використовувала паралельну риторику для виправдання незаконного вторгнення Росії в Україну як екзистенціальної та цивілізованої боротьби, в яку тепер добровільно вступила Північна Корея. Ну і, якщо чесно, мені не дуже зрозуміло, чому аналітики Американського інституту вивчення війни роблять висновки, що Північна Корея може відмовитися від надання своїх військ для допомоги Росії. Але разом з тим ми бачимо і заяву, <laughs> власне, дуже одіозного поплічника російського диктатора Кадирова, який каже, що хоче відправити на війну проти України вісімдесят чотири тисячі чеченців. Зокрема, як говорять в нашому центрі національному спротиві, згідно з твердженнями Кадирова, Чечня виконала всі завдання, поставлені Кремлем, аби уникнути мобілізації. Тобто цю кількість терористів вдалося залучити начебто добровільно, і що люди повинні бути, власне, вдячні Кадирову за це. Він, знову ж таки, планує кидати чеченців на фронт не в рамках мобілізації, а начебто на добровільній основі. Ну і в публікації також зауважується, що російське політичне керівництво може впоратися із ситуацією, позаяк розв'язана Москвою війна Росії проти України затягується і гарматного м'яса бракує. Тож фактично режим Путіна буде намагатися ще активніше використати будь-яку можливість, аби відправити в тому числі і чеченців та представників інших національних меншин в Росії на фронт, служачи фактично ідеям російського диктатора Путіна. Ну і на цьому всьому фоні ми так само бачимо оцінки, власне, спроможності України продовжувати війну в контексті, знову ж таки, браку солдат на фронті. У Пентагоні вважають, що Україні вистачить солдатів на шість-дванадцять місяців такої інтенсивної війни, яка триває зараз. Там, я маю на увазі в Сполучених Штатах, нестачу військових вважають головною проблемою України, пише про таке The New York Times. Американські чиновники спостерігають, що Україна різко скоротила перевагу Росії у використанні артилерії. При цьому українські захисники використовують ударні дрони для знищення російської бронетехніки. Але водночас, на думку американських чиновників, Україна має величезну проблему у вигляді нестачі солдатів. Один із чиновників розповів, що за оцінками Пентагону кількості солдатів, які є в Україні, достатньо, аби воювати ще від півроку до року. Після цього, за її сло-, за його словами, буде гостра нестача, а, власне, військових. Ну і неназвані представники Пентагону наголосили, що Україна направила деякі зі своїх нещодавно створених бригад, аби підтримати наступ у Курській області. Їх могли використати для посилення захисту Східної та Південної України або створення резервів для очікуваного контрнаступу у дві тисячі двадцять п'ятому.